Жива бібліотека. Юрій Котляр. Захід під такою назвою днями провели у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького спільно з громадською ініціативою «Історики на Day Off». Така серія зустрічей спрямована на популяризацію історії Миколаєва серед молоді, гостей міста, а також жителів Миколаївської громади.
До нас ходять різні вікові категорії на заходи, чим я дуже задоволений насправді, що ідея живе серед будь-яких буквально вікових категорій, незалежно від статі, віку, інших ідентифікаторів. Кажучи про те, чи буде це тільки про історію, про минуле, ні. Насправді, на своїх заходах ми поєднуємо щось і про майбутнє, і намагаємося вплести в цю павутину історії щось більш новітнє, щось на розвиток та на ту культуру, котра була і раніше.
Цього разу лектором живої бібліотеки став Юрій Котляр, доктор історичних наук та професор кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. За його словами, розуміння Миколаєва треба розпочинати з його географічного положення, адже в минулі часи саме злиття двох річок відігравало важливу роль у взаємовідносинах різноманітних цивілізацій.
Ми можемо говорити, що створення Миколаєва – це просто один із етапів заселення цієї території. Але стосовно людей, які жили на цій території, це набагато раніше. Можна тягнути і 5, і 6 тисяч років тому, якщо ми говоримо про Богоявленськ, то там поселення 6 тисяч років тому. Якщо ми говоримо про катакомбну культуру на території, власне, Миколаєва, там Миколаївський Стоунхендж, відповідно Спаський, то це десь 5,5 тисяч років тому.
Історія рідного краю є важливою складовою культурної спадщини країни та кожного її жителя. Саме її знання допомагає розуміти, що саме вплинуло на формування певної місцевості та які виклики і проблеми стоять перед громадою сьогодні. Катерина Рупташ, Влад Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».